Доброго ранку кажемо ще раз всім і доброго ранку кажемо вже нашому ранковому гостю. Олександр Гаврош, закарпатський письменник, завітав в нашу студію. Сьогодні ми будемо говорити про нове його творіння, видання, яке нещодавно з'явилося на світ «Казки і казкарі». Ось в цьому, зараз скажу, скільки тут сторінок.
102, 102.
110, на 110 сторінках уміщені історії про казки та казкарів. Детальніше про це розповість наш гість. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, дівчата.
Зустріли інформацію про те, що презентація книги відбулася в Тернополі. Чому, власне?
Вже у Тернополі, незважаючи на те, що ми чекали у Ужгороді вас вперше.
<laughs> Чому це, пане Олександр?
Ну, тому що видало книжку Тернопільське видавництво «Навчальна книга Богдан». Це одне з найбільших наших видавництв, яке спеціалізується на навчальній літературі, але видають вони і художню книжку. І так вже сталося, що ми з цим видавництвом маємо дуже гарні зв'язки, стосунки, і це вже п'ята книжка, яка вийшла у цьому видавництві. І це вже видавництво це лідер по виданню Олександра Гавроша. Так що вже 5 книжок і вже домовлено про шосту книжку цього року навіть.
Правда, ви вже встигли так
Та
Вже
от.
буде.
А
написали, так?
Ні, ну це перевидання буде «Іван Сила на острові
яка книга? Іван?
Ага.
щастя».
До речі, цю книгу дуже так бурхливо в Тернополі, наскільки мені відомо, зустріли, згадали, майже у всіх ЗМІ писали про вас, саме як про автора саме цієї книги.
Тієї книги.
Так, було 3 дні зустрічей, дуже гарно організували, тому що я приїхав не тільки на цю презентацію, а там є такий рух про пропаганді українського кіно, і вони влаштовують перегляд фільмів, такий благодійний, безкоштовний для тернополян, і зустріч із людьми, пов'язаних з цими фільмами. І, власне, я приїхав на презентацію фільму Івана Сили, презентував його як автор книжки, за якою знятий цей фільм. І в підсумку вибудувалася така триденна така гастролі такі, були зустрічі в книгарнях, була презентація фільму, були зустрічі з бібліотекарями, з вчителями. Ну, і ефір на їхньому телебаченні, таке як у нас у Тиса-1 на обласному, теж такий ранковий був.
Тобто там
А, до речі, бачила світлини з маленькими читачами. Це також в Тернополі було.
Та, ще одна, та, була в нас там і була ще окрема зустріч, є така там студія «Іриска», і ми разом писали казку з маленькими дітками, так що і таке було.
І як? Як взагалі працювати з найменшою такою молодою аудиторією?
і тим паче казка, що для них це щось особливе, це як свій світ з дітьми.
Ну, цікаво, цікаво, вони дійсно такі різні ідеї, і ми написали такий сюжет, потім, може, десь воно і надрукується. Принаймні, Ірина Мацко, організатор цієї студії, вона сказала, що щось з цього будуть робити. Це дуже цікаво разом спільно писати казку.
А про кого казка, до речі?
Казка про гарячий дощ, який випав от одного дня, випав гарячий дощ, ну і там навколо цього всього.
Нічого собі фантазія!
Вже одразу починають складати про такого головного героя доща. Це зазвичай лисичка, сестричка.
Ми очікуємо продовження, пане Олександре, цієї казки.
Ну, є там королева, є там цар Пластиліненко, ну, одне слово, там дуже цікавий сюжет такий. Коли пишуть 20 людей казку, то ви розумієте.
Тобто по-інакшому бути не може.
Так, так.
А коли, власне, в Ужгороді відбудеться презентація книги?
Ну, я думаю, я хочу, щоб цією книжкою ознайомилися наші дослідники казок, і Іван Кланта, Іван Сенько, і Оксана Панько, дослідниця дитячої літератури, тому що хочеться зробити не просто презентацію, а обговорення теми цієї книжки, тому що книжка піднімає важливу тему, казка, закарпатська казка, і щоб це було вже не просто там показати книжку і роздати її, а щоб це було обговорення на цю тему.
Тобто це вже має бути підготовлена якась аудиторія.
Так, так. Ну, я думаю, що десь, можливо, в квітні ми зробимо, може в травні, подивимося. Я не спішу робити презентації книжок, тому що я вважаю, що книжку треба спочатку прочитати, а вже потім про неї говорити.
Абсолютно з вами погоджуюся.
Вірно.
От дехто з етнографів, істориків, фольклористів мав змогу її прочитати. Які відгуки ви отримали? Чи були зауваження якісь?
Ну, ще вона ж тільки свіжа, ще пахне друкарською фарбою. Я тільки приїхав кілька днів з Тернополя, так що я ще не встиг навіть її
Дійсно.
Переконуємо глядачів, що дійсно
пороздавати.
<laughs> Так.
пахне.
До речі, наклад її всього 200 примірників.
До речі, хотіла питати про це. Такий
І дуже
Та, і так що це...
маленький.
зручна, як ви бачите.
Та, це найменша з моїх книжок. Я сподіваюсь, меншої вже не буде.
Рекорд.
Чому можна із собою, звичайно, брати, як бачите, от як Іванки на руках. Подивіться, отак. Бачите, вона дуже зручна,
Ну, вона зручна, для молоді важливо, бо вона
Та, вона...
тому що з собою завжди може бути кишковий формат,
кишеньковий формат.
Та, це, до речі, покетбук так званий, тобто книжка, яку можна в кишеню засунути, в сумочку засунути, їдеш кудись взяти, прочитати.
кишеньковий.
Власне, зараз такі книжки дуже популярні в світі, і я роблю цілу серію таких якраз науково-популярних книжок і про видатних закарпатців, і це, власне, на цю тему казки і казкарі, тому що сучасна людина не має часу читати великі академічні фоліанти, а таку книжку вона може взяти і прочитати за 2 дні, передати її далі комусь. Тобто книжка, яка зручна для того, щоб вона ходила між людьми. Ну і, відповідно, вона і значно буде дешевша, ніж робити її великою.
Власне, про що вміщено, які питання, відповіді на які питання ви тут вмістили в цій книзі, про що може дізнатись читач, взявши в руки книгу?
І чи взагалі може змінитися, можливо, світогляд людини, коли прочитає цю книгу, по-іншому почне дивитися на казки?
Ну, напевно, що почне по-іншому дивитися, тому що я теж перед тим, як почав писати її, мав одне уявлення, а коли закінчив, то вже маю інше. Я займаюся цією темою роками, ну, вже точно не скажу скільки, ну, 5 років, може і більше, присвятив дослідженню казки. Дійшов я до цього через власну творчість.
Я працював над книжкою «Дідо Всевідо», це в мене є така книжка про закарпатські моторошні казки. І читаючи фольклор, збираючи фольклор, я вирішив розібратися трошки, що це таке казка. І от, власне, ця книжка – це підсумок моїх таких досліджень, розмірковувань. І виявляється, що казка – це дуже складний феномен. Це не просто так, як ми зараз у 21 столітті казочка дитині колобок якийсь чи ріпка, і що це все дуже просто, дитині на ніч.
Тобто сакральний підтекст.
Насправді це тисячолітні історії, які передавалися з покоління в покоління, там закладені величезні пласти первісного суспільства, багато з яких ми навіть сьогодні не можемо прочитати. Але от приємно, що саме наше Закарпаття є одним з таких регіонів, яке дало чи не найбільше казок в Україні народних. Тут зафіксовано у нас кілька тисяч народних казок, <clears throat> більше, ніж в будь-якому іншому регіоні України. І, наприклад, брати Грімм в їхніх німецьких народних казках в цій книжці всього 225 казок. А в нас тільки в Закарпатті зібрано кілька тисяч сюжетів. На жаль, закарпатська казка, попри те, що її було багато зібрано і видавалися збірники фольклорні, вони не здобулися на загальнонаціональний рівень. Тобто ми можемо називати відомі казки, там «Яйце-райце», Микита Кожум'яка, ще там «Гуси-лебеді». А от якусь закарпатську, от я вас запитаю, назвіть закарпатську казку, яку ви знаєте.
Закарпатська народна казка, так.
Про діда, все діда. <laughs> А от чому? В чому причина?
От бачите, от чому? Чому? Ну от
Не читаємо своїх казок.
маємо кілька тисяч, а ми не можемо назвати жодну. От яку казку ви розкажете своїй дитині закарпатську? А є ж збірники. Ну, і причина полягає в тому, що от Іван Сенько каже, що закарпатська казка була пізно записана, в середині ХХ століття. Вже тоді, коли, в принципі, в читанки, в хрестоматії потрапили казки з інших регіонів, тобто вони вже заповнили цю нішу, це ще сталося в 19 столітті, і тому вони не стали таким каноном казки. Ну, а з іншого боку, я пишу в цій книжці про ту причину, що закарпатська казка завжди видавалася як у фольклорних збірниках. І ніколи як дитяча книжка. А треба було видавати маленькими книжечками. От я пам'ятаю з дитинства, таких була ціла серія у видавництві «Веселка» про лисичку-сестричку і вовчика-братика і так далі, і так далі.
Братик. Рукавичка.
А от їх так не видавали. Видавали як фольклорний збірник, і тому вона не пішла от в народ, щоб вона стала такою, ну, популярною. Не просто там для експертів, знавців фольклору, а для кожного читача. І тому моє завдання якраз взяти ті сюжети народні, які мені здалися найцікавішими, от їх обробити, підняти на літературний рівень і все-таки постаратися їх вдихнути в них нове життя. І це от той збірник «Дідо все відео», і в мене є ще один такий вже збірник, я підготував, можливо, він вийде. І от, тому що шкода, щоб це пропадало.
Пане Олександре, от ви питаєте нас, ми не назвали жодної, визнаємо, закарпатської казки. Ми запитали наших ужгородців, гостей міста, які їм казки найбільше запам'ятались з дитинства. Можливо, навіть почуємо якусь закарпатську казку, а опісля прокоментуємо.
Ну, давайте, от цікаво, цікаво.
Казки Шарля Перо. От у мене зараз у браузері відкрита казка братів Грім «Вошка і Блошка» про ефект бабочки, да? Про те, що одна якась необережна дія може змінити хід майбутнього.
Простоквашино.
Золушка. Клубок.
Щелкунчик.
Напевно, колобок.
Рукавичка. Так само часто говорила, розповідала в дитинстві.
Ну, топ найкращих казок або тих, які запам'ятали, що це колобок.
Ми вже зрозуміли колобок, так?
А як вам відповіді? Розчаровані, не розчаровані?
Ну, ні, не розчаровані. Ми бачимо відомих казкарів, до речі, про яких я пишу, і Шарль Перро, і братів Грім, і Андерсен.
Здивовані. У своїй книзі згадуєте їх, так?
Та, і в мене цілі... Чому казки і казкарі? Тому що я розповідаю про феномен казки і розповідаю про відомих казкарів. В тому числі, наприклад, із збирачів фольклору, чи Володимира Гнатюка, чи нашого закарпатця Петра Лінтура, чи казкарів, які з народних уст розповідали, Андрій Калин. Ну і бачимо, закарпатською знову ніхто не назвав. А тому що вона не створена, от, не піднята. Треба просто величезні зусилля, щоб казка стала загальним надбанням, щоб її, так мовити, розкручували.
Осучаснені явище.
Розумієте?
Так, тому що найкращі знавці казок, ну як знавці, просто люди, серед яких поширюються, це діти. А дітям хочеться обкладинку, дітям хочеться подивитися на картинки, тому окремою книгою обов'язково дитячою треба видавати.
Повертаючись до феномену закарпатської казки, які традиції закарпатські наші письменники витримують і в чому полягає їхнє новаторство, якщо воно і існує?
Ну, новаторство, я ж кажу, от новаторство – це коли вже, от що робив Андерсен, чи що робив Шарль Перро. Шарль Перро, в принципі, переказав народні казки. Тобто він не вигадав жодної казки. Всі ці сюжети взяті із попередніх чи збірників, чи народних казок, і він просто їх переказав І давав там ще віршовану закінчення і так далі. Або Андерсен. Андерсен пише, що, ясно, у нього є казки і його власні, але багато він брав сюжетів з інших країн чи із Данії, і просто навіть писав листі, тут я цитую це: «Подивись, чи гарно я переробив народну таку-то казку». Наприклад, от «12 лебедів», відома його казка, пам'ятаєте, так?
Тобто пряме підтвердження цього.
Про сестру, яка і братів, яких перетворили в лебедів. Це народна данська казка. Але він її переказав і підняв її на високий рівень, тому що насправді казки розповідали прості люди. От те, що записано на Закарпатті, це записано з уст переважно навіть неграмотного народу. Взагалі, от на казку треба якраз з уст таких і записувати.
З фольклору діставати, з середини.
Так, тому що це передається з уст в уста. Тоді ця казка не прочитана, не відкладена десь у вас у матриці, а почута. І от їх записували так. Але те, що воно записано, це добре. Але треба ще цей рівень, тобто з цього алмазу треба ще зробити діамант, то шліфувати його і подати. І от, на жаль, на Закарпатті це не було зроблено. Письменники практично не працювали із цими казками, не робили з них шедеври, як робив це Андерсен, чи Шарль Перро, чи, наприклад, Гауф, і сьогодні згадували Лускунчика, який теж практично всі сюжети брав із народних казок, або арабських, або німецьких і так далі. Ну і цей рух треба робити, і, власне, цим я займаюся.
Народ сам творить свою казку. А щодо вашої книги, для якої аудиторії вона? Я так розумію, діти не в змозі зараз їх читати, тому що вони побачать казку з іншої сторони і зрозуміють такий підтекст, що їм не потрібно розуміти. Це вже для людей, які хочуть більше дізнатися вже в дорослому віці, так чи ні?
І я доповню питання, це виключно для філологів, етнографів, істориків, чи вона для широкої аудиторії?
Ні, це книжка написана дуже ясним, доступним стилем, і дізнатися, чому Андерсен писав такі сумні казки. Треба знати його життя, що він по життю завжди був такий чоловік, з якого завжди кепкували, іронізували, ніколи його не визнавали. І тому такі казки мають такий настрій. Так, звичайно.
Автобіографічний такий характер.
Тобто це книжка для тих, хто любить читати і хто хоче просто більше знати. Вона не є суто фаховою. Я взагалі такі книжки не роблю, тому що моє завдання якраз популяризувати. Я вважаю, що треба якраз ширити знання серед тих, хто бажає їх мати. Тому ясна річ, що і для філологів, і для письменників, і бібліотекарів, для студентів, для будь-кого.
Буде дуже цікаво.
Та, без сумніву.
А також на ваші книги ми вже говорили перед тим, що ви були на благодійному показі фільму в Тернополі «Іван Сила».
Так.
Можливо, чи хотіли б ви зняти документальний фільм або комусь порадити саме про казки і казкарі, тому що я, коли була ще дитиною, я дивилася якийсь фільм про казки, я тоді його не розуміла. Це була короткометражка, де просто розповідали в такому форматі, як і ваша книга. Чи була, можливо, така мрія якась в майбутньому?
Ну, я займаюся теж, до речі, документальними фільмами. Кілька фільмів зняті і Про Івана Силу, в пошуках Івана Сили ми зняли. Зараз, до речі, знімаємо теж фільм про родину Маргітичів, про нашу родину нашого відомого єпископа. Ну, цікава би була ідея, але цю ідею треба було років 20-30 назад, коли ще жили ті казкарі, ті народні оповідачі. Мені пощастило, я взяв, поспілкувався, у нас є таке село Казок, Горінчево, де було записано 300 казок, і там десь з десяток було казкарів. І от з останнім з казкарів мені вдалося поспілкуватися, звали його Митрович, такий дуже цікавий чоловік. Ну от саме тоді і треба було знімати ті фільми. Можливо, і знімалося щось, розумієте? Насправді, от той же Іван Фірцак, Іван Сила. Ну, напевно, що щось знімалося. Але ви попробуйте зараз знайти хоч один кадр. Хоч один кадр. Фотографії ми не можемо знайти, розумієте? А я впевнений, що його записували і на радіо, тому що Антон Копинець, він очолював якраз тоді радіо, і він писав книжку про Івана Фірцака, значить він його записував.
Постать відома була.
На жаль, ми дуже нерозумно ставимося до своїх надбань, до своїх архівів. І ми зараз нічого не маємо. Візьміть ХХ століття, щось знайти дуже важко. Добре, що зараз є інтернет, і чудово, що ваша телекомпанія викладає в інтернет вже все, що вона знімає, тому що це вже є фіксація. Хоча інтернет – це теж така штука, що сьогодні є, а завтра вже може не бути.
Але принаймні темпи поширення набагато швидше, зрештою.
Так, тому це дуже важлива тема – фіксувати. Оце фіксація в слові. Ви телебачення, ви маєте фіксувати в кадрі, радіо в голосі. І давайте всі спільно будемо це робити.
Ми вам дуже дякуємо за те, що завітали і таку створили, організували ми тут міні-презентацію книги «Казки і казкарі». Я нагадую нашим глядачам, вже незабаром відбудеться презентація цієї книги.
Саме в Ужгороді, так.
Ви маєте змогу книгу прочитати, знайти, звернувшись безпосередньо до самого автора, або вже ми передамо.
Телефонувати до нас, можливо, ми вам щось порадимо. Ви знаєте телефон нашої студії 616191.
<laughs> Олександр Гаврош в студії програми «Ранок на Тисі». Наш ефір триває. Просимо залишатись разом з нами.